Привіт всім! Продається Citroen Jumpy в сірому кольорі. 17 рік, 8 плюс 1 пасажир, 2.0 дизель, 21 900, є телефон продавця, інформація по автомобілю. Кого цікавить, звертайтесь до продавця по вказаному телефону. Отакий джампер. Продають Рено Трафік в чорному кольорі. Довша база. Нема ні ціни. Продається сірий Опель віваро. Ось таким металевим багажником на даху. Довша база. 9 рік. Телефончик продавця є. Ціна 11 800, погано видно. Добре видно телефончик. Телефонуйте, кого цікавить Опель віваро 9 року. За ціна 11 800. Продається Опель віваро. Це у нас коротка база. Ось такий віварик. 10 рік, 9 місць, 11 800, є там от контакти продавця. 240 пробігу. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Продається Fiat Scudo. Ось такий невеличкий мікроавтобус на 6 місць. Восьмий рік, 2.0 дизель, 270 пробігу. Ціну продавець не залишив. Кого цікавить, телефонуйте. Так, продовжуємо знімати бусики. Є такий жовтий віварик. Коротка база. 9 місць, 11 рік. Так, контакти є. 201 пробігу, 13,0 ціна. Кого цікавить, телефонуйте, там є телефончик. Такий білий жовтий віварик.
Ми знайшлися тут в Луцьку, і я одна в Підгайцях.
Так, чорний віварик, довша база.
Сьогодні поїду заберу. Вчора вже були.
От продається такий ще кого. 12 рік, 13,2, 2,0, 6 місць, груз спас. Є контакти продавця. Телефонуйте, кого цікавить цей Опель віваро. Довша база в чорному кольорі.
Так, білий Рено Трафік продається, вантажний варіант. Кого цікавить, зараз покажу ціна, там є контакти. Автомобіль 19-го року випуску, 1,6, 197 пробігу, 14 800. Ви дуже бачите, добре написано телефон продавця. Автомобіль в гарному стані зовні. Телефонуйте до продавця, домовляйтесь про зустріч. 14 800 коштує цей автомобіль. Можливо, є якийсь торг буде. Все, питайте у продавця. Продається Опель Віварик. Коротша база, ви бачите, я такого вам зніму, бо тут трошки не дуже зручно ходити. Ось 9500. Сьомий рік, є контакти продавця. Так, пробіг 401 тисяча. Так, я тут обережненько, так. Зараз, зараз, оце цей бік покажу вам. Продається Volkswagen Тешка. Так, показуємо ціна. Автомобіль 15-го року випуску, 9 місць, Webasto, Нідерланди, рідна фарба. Ціна 15 800. Телефончик зверху є. Кого цікавить така тежка, телефонуйте до продавця. Зараз підходимо до Рено Трафік. Білий Рено Трафік, коротка база. Ціна зразу. Телефончик також є. 16 рік, рідна фарба, 8 плюс 1 місць, 14 700, пробіг 171 тисячу. Ще один трафік. Показую ціна, телефончик також є. 17 900, 239 пробігу, 17 рік, 9 місць, рідна фарба, довша база. Ось такий трафічок можна придбати, кому потрібен бус. Чорний трафік. Продається, довша база. Зараз подивимося по ціні. Показую, як виглядає автомобіль. 10 800. Лонг, 9 місць, 8 рік, 212 пробігу, і там є телефончик продавця. Ви його побачили. Кого цікавить, телефонуйте, кого не цікавить, дивіться відео далі. Переходьте на канал, там є дуже багато відео.
Volkswagen Crafter.
Але в мене грошей немає.
Великий бусик, пасажир, 16 рік, 288 пробігу, 14 900. Контакти продавця є. Кого цікавить от такий крафтер великий, телефонуйте до продавця. Може, хто шукає менше, є віварик, довша база, правда, але менший, ніж крафтер. 19 рік, 16400, 143 пробігу, є контакти продавця. Ось такий Опель Віварик.